Доброе утро.
Доброго ранку. Сьогодні у нас у студії професіонали своєї справи, чудові панянки. Олена Бредихіна, Олександра Бурмістрова, переможниці обласного етапу всеукраїнського конкурсу перукарського мистецтва, та Людмила Сніжко, директор професійного ліцею сфери послуг. Доброго ранку.
Здравствуйте.
Доброго ранку. Так, ми сьогодні поговоримо про конкурс, який нещодавно відбувався, і хочемо дізнатися результати. Наші колеги були і відзняли деякий відеоматеріал. Давайте ми його подивимося, а потім більш детально обговоримо.
У Кропивницькому обрали кращого перукаря. В обласному центрі відбувся регіональний етап всеукраїнського конкурсу фахової майстерності серед третьокурсниць професійних ліцеїв з Олександрії та Кропивницького.
Умовами конкурсу передбачено два етапи. Він складається з першого туру. Перший тур – це теоретичний тур. Там дівчата будуть на комп'ютерах свої знання з теорії. І практичний тур – це показ весільних зачісок з сучасними елементами.
Всього на обласний етап потрапили 6 конкурсанток, які перед цим стали переможницями на змаганнях у своїх навчальних закладах. Тепер власні сили випробовували серед кращих.
Цікаво. Наскільки я можу зробити, наскільки я знаю цю професію, наскільки я вмію робити зачіски, стригти там.
Перед тим, як демонструвати свою професійну майстерність, дівчата пройшли жеребкування і отримали настанови та поради від організаторів конкурсу. А далі 45-хвилинний тест на знання перукарської теорії. Кажуть, готувались старанно, але найбільше до другої практичної частини змагання.
Готувалася на різних дівчатах, зачіски теж різні робила, але вибрала одну, та, яка сама така виграшна. Тренувалася робити, мабуть, тижні два, кожен день по два, по три рази.
Оцінять старання дівчат професійне та, за словами організаторів, неупереджене журі. Відзначать усіх, але перемогу здобуде лише одна.
Кожна учасниця подарунок, цінний подарунок отримає, диплом учасника. Ну і ці конкурси досить таки зацікавлюють і піднімають, так сказати, і престиж закладу, і самі учасниці стають більш знаменитими, так сказати.
Переможниця конкурсу представлятиме Кіровоградщину на всеукраїнському конкурсі вже у квітні.
А ми знаємо, хто переможниця. Олена, розкажіть, будь ласка, ваші враження від цього конкурсу. Чи було вам складно? Як ви думаєте, у чому ваш секрет успіху?
Ну,
Чи було складно? Давайте з цього почнемо.
взагалі було складно.
Нелегко.
Так.
Да. Мгм.
Да.
Я багато готувалася до цього конкурсу, щоб досягти.
Досягти успіху і досягти перемоги. Це зрозуміло.
Говорят, что победители всегда скромные.
Так воно і є.
Мгм.
Взагалі, чи є конкуренція між учасницями? Відчувалася ця агресія якась, знаєте?
Там сломали ножницы, поломали расческу, там, ну, какие-то такие были случаи или нет? Или вы прям дружите?
Ні. Ну, нейтрально.
Угу.
Таких ситуацій точно не було.
Добре. Тоді давайте поговоримо взагалі про навчання. Чим зараз перспективна ця професія, саме перукарське мистецтво? Розкажіть, будь ласка.
Ну, взагалі-то в нашому навчальному закладі всі професії перспективні, престижні на ринку праці. Учні отримують і під час навчання в нашому ліцеї учні отримують дві і більше професії, що підвищує їх мобільність, конкурентну спроможність, тому що зараз потрібні такі робітники, які, як то кажуть, все, да,
Всесторонньо розвинені, не?
Угу.
розвинені, да. Що стосується перукарського мистецтва, то у нас от дівчата, які приймають участь в цьому конкурсі, приймали участь в цьому конкурсі, вони вже мають кваліфікаційний розряд перукар, модельєр першого класу.
Угу.
Це випускні групи у нас, і зараз вони здобувають ще одну кваліфікацію перукар. Тобто вони будуть і перукарі, і
Угу.
Модельер.
На всеукраїнському конкурсі що їх очікує?
модельєри. Вибачте, не перукар, це я, мабуть, манікюрник.
Манікюр.
Манікюрник. Вони перукарі, і от зараз у них ще одна кваліфікація манікюрника.
Ага. Ага.
Угу.
Що стосується цього конкурсу, на всеукраїнському конкурсі, що буде очікувати на неї? Така сама схема?
Какие задания и так далее?
Така сама завдання наближення, що цей етап обласний, він максимально наближений до всеукраїнського.
Угу.
В общем-то, питання такі ми будемо готувати більше до цього конкурсу, але він, в принципі, наближений. Завдання конкурсу наближені до всеукраїнського. Він відбудеться в квітні місяці, десь 22, мабуть, квітня в Кам'янець-Подільському.
Угу.
От, Звісно, що ці конкурси перспектива для і учнів, дають можливість і професійного зростання, і заявити про себе на всеукраїнському рівні, а можливо, і міжнародному рівні.
І привести нам перемогу, звичайно, показати нашу область якнайкраще.
Да, тільки так, тільки
А будет ехать только один представитель?
один,
Ага.
Угу.
представник один, да, представник один.
Угу. А ми зрозуміли, що другий тур – це були весільні зачіски, правильно? А які зараз тенденції, в принципі, ви прослідковуєте? Зараз якось все спрощується. Раніше було в моді, ну, наскільки я, можливо, я далека, розкажіть мені, ну, раніше були ці гулі якісь там і так далі, виплітали. Зараз мінімалізм у моді, правильно?
Да, скорее всего, что да.
Угу.
Ну, я на конкурсе делала восточный хвост, он как бы сейчас в тренде. Он сейчас, ну, делает его по-разному, и с накруткой, и без, ну, как-то так.
Угу. А у вас яка зачіска була? Ну, не у вас особисто, у вашої моделі.
Ну, у мене була все волосся спрямовано нагору і викладені квіти. Ну, з волосся, можна так сказати.
Так просто розповідаю. Ну, квіти з волосся зроблено. Я уявляю, скільки там...
У меня сейчас в голове происходит просто коллапс какой-то. Я сейчас представляю, как это все происходит.
<laughs> О, зараз ми бачимо фотографії, да, все це?
А, есть.
Давайте прокоментуйте, будь ласка, що ми зараз бачимо. Ага, ось ця.
Вот такие. Ага!
Каже, квіти.
У меня другое немножечко было в голове.
<laughs> А, Боже.
Так, вона носила квіти в волосі. Это прямо совпадает, да. Сколько уходит времени на такую прическу?
Ну, в основном 2,5 часа, но нам на конкурсе давали 3.
Какой щедрый конкурс. <laughs> А сколько будет там, в Каменец-Подольском? Тоже такое.
Точно так, тоже так же, да, тоже так же.
А. Угу. Слушайте, ну это тяжело.
Ага, далі ми продовжуємо.
Это 2,5 часа простоять вот в такой позе нужно, да, чтобы сделать это все?
Да.
Ти уявляєш, який...
Сейчас ножки не болят, нормально все.
Не.
Икроножные накачанные, походу, да? Угу. Вот.
І оце ж нареченій треба прокинутися за скільки? Це вам, чоловікам, прокинувся, одягнув костюм і все, ви до весілля готові. А нам ще треба...
Выкупил, причем деньгами, да, не выполняя никаких заданий. И все.
Да, і спокійно.
Угу.
Добре, і поговоримо, якщо не про весільні зачіски.
Стоп, а модели где вы брали?
С лицея.
А, просто взяли вот за руку или так, надо пойти со мной. Как это происходило?
Не, ну мы ходили, искали модели, то что, ну, девочки, которые больше всего подходят, модельной внешности, которые хорошо преподнесут прическу и будет смотреться выигрышно просто.
Они не говорили, что якобы это как вы сильно... Не, я не пойду, я не хочу, еще рано. Ну, это может
<laughs>
Нет.
какой-то там забобоны є?
Таких забобонів.
Ні, немає.
Не, нет.
Добре. Угу.
І давайте поговоримо взагалі про тенденції, оскільки зараз весна, і жінка прагне оновлення завжди. Які є тенденції, що зараз можна зробити такого собі на голові, аби виглядати розкішно? М? М? М?
Чи все це
Отличный женский ответ.
Зараз в моді об'єм. Об'єм, довге волосся.
Об'єм, довге волосся?
Да. Хоча вже в сучасних, мабуть, трендах вже і стрижки є.
А корешка — это же самое прекрасное, что же придумало человечество.
Каре, да. Завжди, завжди модне каре, яке не виходить ніколи з моди.
Мгм. Я так розумію, що все одно в моді залишається те, що личить тобі саме конкретно, тому варто звертатися до професіоналів, які підкреслять вашу красу і зроблять вас особливими. Ми вам вдячні, ми бажаємо подальших вам перемог і успіхів, особливо вам привозьте, будь ласка, нам перемогу от, да, з найближчого конкурсу, аби ми показали, що у нас у Кропивницькому саме професійні майстри. Дякуємо вам.
Спасибо вам большое. Мы увидимся после небольшого клипа.